Лісогосподарську діяльність взяв на себе інший мафіозі Лісняк, голова Кремінської ОЗУ, що роками грабували ліса Луганщини і лісгоспи підконтрольні Шенцеву, наприклад, Ізюмський, де керував підконтрольний Лисенко. Але тут з'являється нова дилема: як же вирішувати справи із головою Держлісагентства України Болоховцем, який замість збереження лісів і боротьби з лісовою мафією фактично її очолив, отримує кошти за кожне призначення в лісовій галузі і відкати від кожної групи впливу. Про його вплив на незаконні лісні оборудки якось же розповідали журналісти громадського інтерактивного телебачення. А саме про те, як він повертає на посади любителів кумівства. Проте невідомо, за які такі заслуги. Звісно, і тут знаходиться своя людина, яка має особистий вплив на останнього. Річ йде про нардепа «Слугу народу» Якименка. До речі, отримує він хорошенькі відкати від бізнес-партнера Шенцева і, звісно, зацікавлений в участі у лісовій схемі. Ще не заплуталися? Розуміємо, схема є досить розмитою і з великою кількістю